Всеукраїнський апологетичний центр припинив свою діяльність дві тисячі вісімнадцятого року. Бройде зник значно раніше. Рогатін та багато інших втекли з України теж раніше. А ось Іона Черепанов продовжує служити своїй церковній організації. І ось дві тисячі сімнадцятого року на сцені з'являється Ірина Кременовська, яка починає займатися загалом-то тим самим, чим займався ВАЦ, тільки під іншою вивіскою.
На сцене появляется Ирина По приведенным
З наведених далі фактів стає зрозуміло, що Кременовська, по суті, прийняла естафету від Бройде.
в ее координации
В її координації перебувала мережа інформаційних порталів, що продовжує пропаганду російської лінії РАЦИРС в Україні.
Украины.
Давайте перерахуємо.
Давайте первый центр
Перший канал – Центр економіко-правових досліджень, Це Пе Де.
ЦП.
Центр зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому році. Його офіційний сайт почав активно наповнюватися з дві тисячі вісімнадцятого року.
Его официальный сайт ел
ел ресерч крапка центр, директор Ірина Кременовська.
Второй бюллетень
Другий канал – Бюлетень «Говори», вільне слово крапка ком. Почав роботу дві тисячі сімнадцятого року, точніше, знову-таки більш активно з дві тисячі вісімнадцятого.
начал работу опять
Кременовська була його головним редактором. Третій канал «Антисекта».
Третий канал. Это откровенно пророссийский
Цей відверто проросійський антикультовий портал також почав роботу дві тисячі сімнадцятого року.
Кременовская.
Кременовська була найчастішим його автором. Четвертий канал.
Четвертый канал.
У антисекта крапка орг залишилася група в соціальній мережі «Однокласники». Давайте тепер проведемо взаємозв'язок між цими чотирма проєктами.
Давайте теперь проведем взаимосвязь между этими четырьмя проектами. В две тысячи семнадцатом году Кременовская вместе со своим сообщником Алексеем Святогором создали Центр экономико-правовых исследований ЦПИ, сайт эл ресерч точка центр.
дві тисячі сімнадцятого року Кременовська разом зі своїм спільником Олексієм Святогором створили Центр економіко-правових досліджень Це Пе Де, сайт ел ресерч крапка центр.
Кременовская является его директором, Святогор заместителем.
Кременовська є його директором, Святогор – заступником.
Среди партнеров ЦПИ находим некоммерческую организацию «Антисекта», сайт антисекта точка ком.
Серед партнерів Це Пе Де знаходимо некомерційну організацію «Антисекта», сайт антисекта крапка орг. Самого сайту вже не існує, але завдяки веб-архіву ми маємо можливість зазирнути до його історії.
Самого сайта уже не существует, но благодаря архиву мы имеем возможность заглянуть в его историю. И благодаря этой истории мы в итоге перейдем к открытию.
І завдяки цій історії ми в підсумку і прийдемо до дуже цікавих відкриттів і взаємозв'язків.
Центр экономико-правовых исследований ЦПИ является учредителем издания «Говори» точка ком.
Центр економіко-правових досліджень Це Пе Де є засновником видання «Говори» вільне слово крапка ком. На сайті вільне слово крапка ком версії від дві тисячі дев'ятнадцятого року також видно, що його засновник Це Пе Де.
На сайте вольное слово ком версии от две тысячи девятнадцатого года также видно, что ее основатель ЦПИ.
А ось у версії дві тисячі двадцятого року цей підпис зник.
А вот в версии две тысячи двадцатого года эта подпись исчезла. Кроме всего прочего, на ресурсе «Говори» до две тысячи двадцать третьего года было указано, что Ирина Кременовская является главным редактором.
Крім усього іншого, на ресурсі «Говори» до дві тисячі двадцять третього року було зазначено, що Ірина Кременовська є його головним редактором.
Это предполагает, что с ее участием и с ее согласия публиковались основные материалы сайта.
Це передбачає, що за її участі та з її згоди публікували основні матеріали сайту.